Сьогодні завітав до нас е, мобільний клас безпеки, де спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій та Національною поліцією ми прохо- проводимо захід. Е, До заходу залучені діти нашого ліцею других-шостих класів.
Проводились заняття на тему мінної безпеки, пожежної безпеки, дій у разі виникнення надзвичайної ситуації, а також дій та поводження під час повітряної тривоги.
Відпрацювали з ними руханки, тобто для стабілізації емоційної. І також ми виробляли з ними антистреси.
Я вважаю, що цей га- захід е, дійсно повинен е, проходити, тому що це дуже сподобалося малечі нашій, і наразі ми готові надати заявку для участі тепер старших наших дітей. Наразі цей захід е, нам необхідний, так як е, зараз така ситуація в країні, і ми повинні е, знати особисто і дітей навчати е, реагувати на всі надзвичайні ситуації, ну, вчасно.